Правоохоронці знайшли тіло 21-річної дівчини, яка зникла у Чернігові місяць тому. У день зникнення жителька Куликівського району пішла влаштовуватися на роботу. Оперативники карного розшуку днями виявили труп на території залізничної лікарні у каналізаційній шахті. Тіло дівчини було без одежі зі зв'язаними руками і ногами. В процесі тривалих пошуків було до дрібниць вивчено коло спілкування зниклої. Серед її нечисленних знайомих увагу оперативників привернув 27-річний чернігівець із сумнівною репутацією. Правоохоронці встановили місце його перебування та затримали. Під тиском отриманих слідством доказів чоловік не став приховувати свою причетність до вбивства. В минулому він вже відсидів у в'язниці, зокрема був засуджений за грабіж та зґвалтування.
Оперативники провели ще ряд заходів і вийшли на цього підозрюваного, який, решті-решт, дав правдиві свідчення і пояснив, що напередодні зустрівся з цією дівчиною. Ну, а в подальшому вже сталася трагедія. Враховуючи попередні судимості даного підозрюваного, можна сказати, що може він отримати по повній до 15 років позбавлення волі.